Книжка, про яку я хотіла б розповісти, це книжка польського автора, його звати Яцек Денель. Книжка має назву «Матінка Макрина». В Польщі книжка вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році, в Україні її видало видавництво «Комора» в дві тисячі сімнадцятому році. Ну, в принципі, досить швидко, перекладач Андрій Бондар. І для мене то була така дуже цікава книжка, бо я люблю історичні книжки або книжки, пов'язані з історією. І, як я потім з'ясувала, Матінка Макрина – це от справжня, реальна особа дев'ятнадцятого століття, середини дев'ятнадцятого століття. Вона називала себе Макриною Мечиславською, видавала себе за ігуменю мінських сестер Василіанок. Якраз в той період Російська імперія, ну і російське православ'я, власне, намагалося позакривати всі католицькі монастирі. Ну, відповідно, відбулося гоніння на католиків, а якраз це період, коли відбу-, між польськими повстаннями, тому Російська імперія, російська влада тиснула на поляків, позбавляла їх права на, ну, на віру, на свою, на, ну, на якісь культурні цінності, тобто репресії почалися. Ну і, власне, от ця Макрина Мечиславська в якийсь момент з'явилася в Польщі, потім вона ще і в Францію потрапила, і вона, власне, в діаспору потрапила там у Франції, в Парижі, і за допомогою діаспори, власне, її історія розкрутилася. І, власне, це була така, в дев'ятнадцятому столітті була така, наскільки відома особистість, що з нею спілкувався Адам Міцкевич. Словацький їй там поезію точно, ну, бо, здається, він ще і, і, і якісь поеми для неї писав. Вона мала аудієнцію з папою римським Григорієм шістнадцятим. Тобто, ну, польська знать, там якісь чиновники з нею спілкувалися. Е, е, значить, її оголосили мученицею за віру католицьку. Її там ледве в кінці дев'ятнадцятого століття е, ну, ледве не канонізували. Тобто це от в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого це була дуже відома особа, там оці образки, житіє святої Макрини Мечиславської, бо вона, власне, так страждала, вона там розповідає, як же ж паразити, які ж погані росіяни, як вони знущалися над католицькими оцими сестрами василіанськими. Не без того, що це було, але, власне, в двадцятих роках двадцятого століття з'ясувалося, що все-таки Макрина авантюристка, що це взагалі історія є містифікацією, тобто вона, власне, от цю історію придумала, але, очевидно, це була наскільки харизматична жінка, Що наскільки ця її історія потреб... знайшла вдячного слухача, бо поляки в той період, будучи за кордоном, не маючи своєї держави, вони були, страждали від, найбільше страждали від Російської, власне, імперії, бо найгірше, найгірша ситуація така із культурними питаннями, з політичними була, власне, в підросійській частині Польщі. І тому, звичайно, ніхто не сумнівався, що е, росіяни таке можуть робити. І, ну, часом, от, коли читаєш е, враження інших, е, інших е, е, представників інших народів про росіян, ну, розумієш, що вони завжди такі були, що люди цьому вірили, тому що е, дуже багато неприглядних, неприємних жорстокостей одних ішло, і ну, люди не могли не сумніватися, що так і було. І, власне, вона розповідала, да, як над нею знущалися, ну, але все-таки була містифікація. Вони тоді дуже е, гарні пожертви збирали е, за допомогою цієї Макрини. Тобто, е, е, ну, потім з'ясувалося, що це взагалі була жінка, яка не була ні православною, ні черницею, ні монахинею, ні настоятелькою ніякою. І, власне, вона взагалі була юдейкою, вона просто прислужувала Василіанському монастирі, тому була дуже знана, їй було відомо про всі події, ну, от, щоденний розпорядок, як жив монастир. Вона дуже чітко це розуміла, тому, власне, їй повірили. І, власне, вона рятувалася, от потім з'ясувалося, що, ну, очевидно, що так було, тому що вона ж про себе не розповіла, як, як взагалі її життя так сталося, що вона потрапила і оце, власне, ну, довелося, чи сама обрала цю, зробила цей вибір, зробити містифікацію, власне, стати оцією, ну, авантюристкою, власне. Але взагалі в неї було тяжке життя, дитинство було тяжке, в голоді, в холоді. Власне, сестер Василіанок вона, певно, знайшла таку місце, де їй дали притулок, хай не любов, але увагу до неї. Їй, вона мала де спати, вона мала де їсти, і тому сестри Василіанки її підтримали. Потім вона вийшла заміж, чоловік її страшно бив, бо коли вже мучениця матінка Макрина розказувала, як же знущалися росіяни над нею, то вона показувала, отут в мене, значить, голова проламана, тут в мене кістки перебиті. От. І їй вірили, бо вона, власне, була вся поламана, чоловік її так страшно бив. Тобто, по-хорошому, вона була мученицею, ну, тільки в інший спосіб. І дуже зайшла ця історія, і Оповідь матінки Макрини от виходила, там цілі повісті були, то як прямо життя святих, там прям розповідь таку. І, власне, повернемося тепер до книжки. Дуже цікаво, Яцек Денель розповів цю історію Макрини, тому що він дуже детально про... провів історичну, власне, розвідку, звірив всі факти, дані, тобто в нього було таке дуже історичне підґрунтя. І в його повісті йде чергування історії, яку розповідає Макрина як мучениця. І тут також цікаве таке філолог... Ні, не філологічне, лі... лінгвістичне цікаве експеримент Яцека Денеля, бо розповідь матінки Макрини – це, власне, така розповідь, такий так, трохи співучу, таким як старослов'янською такою мовою, такими зворотами, от як в літургійній якійсь, в літургійній або то в життях святих, там вона розповідає, як же тяжко били тих сестер Василіанок, як їхні білі плеченьки були побиті там. І я думаю, вона так і розповідала, отак яскраво. І люди, очевидно, в середині дев'ятнадцятого століття не було кінематографу. Але я думаю, вона була такою розповідачкою, що люди от сиділи і прям розуміли це, бачили от всю її життя. І це одна частина. Наступний розділ – це історія, яка розповідає оця реальна жінка, от, про те, як вона потрапила в монастир, як вона, ну, жила, як вона потрапила, як спілкувалася з Чарторийським, як з Міцкевичем Словацьким. Тобто от такі прозаїчно вона розповідає про своє життя. І тут мова така дуже звичайна, але оцей такий контраст, і в кінці воно зводиться до разом, і ми розуміємо приблизно, аж в кінці ми розуміємо, яке, звідки почалося це життя, і як картина життя цієї жінки перед нами стає повною силою. І тому це дуже цікавий такий для мене був роман. Це цікавий роман ще те, що головна героїня жінка, це дуже суб'єктивний її жіночий погляд, дуже раціональний, бо, власне, оця справжня, вона була, звали її Іреною, справжня Ірена була досить раціональна, вона розуміє, що їй треба вижити. Якщо їй зараз доведеться трошки когось обманути, але з іншого боку, як вона каже, люди хочуть бути обманутими, то чому я не можу їх обманути? От. Ну і чому я не, не можу мати з цього зиск? Тому дуже цікавий цей роман, дуже раджу його читати, прочитати. Може, мабуть, уже бібліографічна рідкість в Україні, але в бібліотеках має бути.
Е, цікавий, гарний переклад, гарна мова. І для мене тут така чудовий приклад історичної прози.